І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене друга частина манги "Bluelock". Ось. Сценарій та ілюстрації. Ось в неї є двойна обкладинка. Ця друга мені більше сподобалась, ніж перша основна. Ось. О, тепер вони повинні змагатися, о, що я ж вам розповіла в минулому відео, що їх поділили на такі секції, що від трьохсот до одного ці триста людей по номерах розподілили на секції по буквах, а ті букви, їх п'ять букв в одній з такої групи секції. Ось. І тепер вони змагаються. Ось за те, хто піде далі, а кого вони викинуть. Ось. І там такий сенс, що за кожен виграш плюс три бали. Ось за нічию плюс один бал, а за програш нуль балів. І ще там мінусуються за жовті та червоні карточки. Та там іще можуть додатися бали за додаткові бали за голи. Ось. Але з команди не будуть викидувати. Один буде оставатися, тобто хто най... заб'є найбільше голів. Наприклад, В команда продує. Ось. Але там був один, який там дав сім голів, то він останеться. Отак це працює. Ось. І тепер вони змагаються, хто виграє. Вони там строять тактики, хто на що здатен і так далі. Ось, триває два тайми і десять буде е, самих турів. Ось. Тобто Z та Y, Z та X будуть змагатися. Тобто кожна команда, у неї буде п'ять матчів. Ось, і вони вистроять, як їм виграть, або хоча б не продуть, щоб вони осталися. Та в першій грі вони зробили величезну помилку. Знаєте чому? Бо вони не згрупувалися, та вони хотіли забити самому якнайбільше голів, тому вони продули. І тепер вони строять тактики. Мені м, ця частина доволі більше сподобалась. Тут ем, Так більше розкривається думка самого головного нашого такого тренера, але я вважаю, що його думка взагалі мені не подобається. Це для кожного самому вирішувати. Може підійти не кожному, вона доволі така спі... спіти. Ну, а всім до побачення!